Пропоную вам до розгляду ось такі гелі для прання від українського виробника U I U два літра. Одиничка у нас буде двісті дев'ятнадцять гривень. Погляньте, будь ласка, їх чотири пляшечки буде всього, три види маємо в лоті. Загальна вартість вісімсот сімдесят шість гривень. Дивимося. У нас може бути, до прикладу, гель для прання кольорових речей, може бути гель для прання універсальний, отакого для кольорових їх буде дві одинички. І може бути для дитячих речей. Давайте подивимося, що тут каже нам виробник. Забезпечує ретельний гігієнічний догляд за біли-, за білизною дитини, це якщо ми зараз про дитячі, да? Е, для, м, швидкісного режиму прання діє з перших хвилин, має антибактеріальну дію. І зараз подивимося те, що для кольорових більше. Забезпечує ретельний гігієнічний догляд, надає білизні тонкого, м, е, аромату свіжості, підходить для прання білого та кольорового одягу, підходить для попереднього замочування, має антиб-, антибактеріальні властивості та, е, для швидк-, для швидкого режиму прання він діє з перших хвилин. Тобто це дуже зручно. Класна вартість двісті дев'ятнадцять гривень за два літра. Вистачить надовго. А тут я не знаю, чи пишуть, наскільки вистачить саме по пранню. А, якщо чесно, навіть зараз, можливо, не знайду. Але можу сказати, що це дуже вигідно. два літри упакування. Замовляйте через наших менеджерів, давайте підтримувати українське. Всі деталі для замовлення ви знайдете або в описі під даним відео, або у шапці профілю.